Христос рождається!
Славімо!
І ще раз вітаю всіх вас з святом Різдва Христового. Ми будемо святкувати <clears throat> і колядувати. Е, ну, якби так, до чотирнадцятого числа, а далі ми вступаємо в предсвято, свято Богоявлення. Але якби традиційно в нашій церкві колядування, от власне, і до хрещення іде. Оці майже <clears throat> дві неділі, майже дві неділі святок, ми називаємо святки, поста немає, ми святкуємо, радіємо. До цього ми постилися для того, щоб достойно зустріти це свято, а тепер радість, що Бог явився на землі, через нього явилася милість для нас, через нього явлено і спасіння для нас, тому то ми радіємо, святкуємо. Вітаємо одне одного, славословимо Бога, і тому то колядка – це одна із форм такого народного славослів'я Богу і вдячність Богові. Традиційно після Великого свята церква шанує пам'ять того, хто має найбільше відношення до свята. Різдво Христово, Матір Божа породила Христа Спаса, тому то наступний день, сьогоднішній день – це Собор Пресвятої Богородиці. Її воздається честь і хвала. Через нею Бог прийшов на землю. Я вже говорив вам і ще раз поясню, <clears throat> Господь вибрав єврейський народ для того, щоб він був його народом, щоб через нього прийшов на землю Спаситель. Спаситель для спасіння всіх людей, всіх народів, а через них, через цей народ, тому що Господь, давши їм закон, закон Мойсея, вів їх і вів їх до благочестя для того, щоб вони зуміли породити ту сім'я якої зітре главу змія, як сказано іще було в раю Адамові і Єві, саме про ту. І це малось на увазі Діва Марія. Саме її сім'я Ісус Христос дійсно стерло главу змія. І, і тому то предназначення Старого Заповіту, оце породити той чистий сосуд, через який Бог міг прийти на землю. О, це, з одної сторони, Діва Марія – це є плід отих праведників Старого Заповіту, отой добрий плід. Про неї говорить ще так ніжно, що чиста голубіця, це дійсно, вона пренепорочна, вона ніколи ні в чому не згрішила, тому то дійсно вона чистий сосуд. Якщо згадуємо іще оті установлення Мойсея про жертвоприношення, то агнець повинен бути чистий і непорочний.
З одної сторони, Агнець указував і на Христа, тому що Бог, Він єдиний безгрішний. Але з другої сторони, те, що приноситься Богові, воно повинно бути чисто і свято. То от Матір Божа, це дійсно є отой найбільший плод, який людство принесло, тому що вона пренепорочна, вона ніколи ні в чому не згрішила. І коли Архангел Гавриїл їй явився і відкрив тайну, що Бог хоче явитися через неї, вона сказала на слова ангела: «Се раба Господня». Оце життя її, це було ось це, се раба Господня. Тобто вона в повноті зрікалася себе, своєї волі, вона абсолютно в повноті віддала себе на служіння Богу. Кожний день її життя це було непрестанне служіння Богу. Якщо говорити про Різдво, це вона смиренно, уже будучи в дні, коли їй належно породити, але є указ правителя, що треба звершити перепис. І вона смиренно йшла в місто Вифлеєм, для того, щоб збулося пророцтво, тому що так належало бути. Належало Христу народитися в місті царя Давіда і таким чином засвідчити, що Месія є, є із дома царя Давіда, тому що всі євреї знали, от, е, очікуючи Месію, вони, звичайно, роздумали, де він має народитися, який він має бути, з якого рода. І маючи ці пророцтва через пророків, вони однозначно знали, що Месія повинен бути із дома царя Давіда. А коли перепис об'явили, то всі люди повинні прийти в землю свого коліна, якому вони належали. І те, що Йосиф, Діва Марія прийшли в місто Віфлеєм, місто царя Давіда, то вони засвідчили, що вони з коліна Іудіного, із якого мав вийти Месія Спаситель, і вони із царського дома царя Давіда. Таким чином збулося пророцтво, але я повторюю, Матір Божа і тут явила велике смиріння, тому що смирення це кілька днів займала подорож від Назарета до Віфлеєма, от вона прийшла. І в подальшому її життя це було е, служіння Богові до самозречення. До самозречення. Через великі скорбі вона сама пройшла, як було предсказано її, що зброя пройде в серце, тому то сама ти будеш піддана великому стражданню. І найбільше страждання – це коли вона стояла у Хреста Господня. Не тільки її син страдав там на хресті і помирав, а ще це її Бог і Спаситель. Тому то тут дві любові вмістилися її серце, тому то її страждання було невимовне. Любов до Сина і до, любов до Сина Божого.
О, і тому це велике страждання. І потім після смерті і Воскресіння Христового, то, звичайно, вона хотіла теж, як апостол Павел казав, я хочу відрішитися від свого тіла для того, щоб бути з Богом, якого я полюбив, то Матір Божа теж хотіла відрішитися від свого тіла для того, щоб бути зі своїм Сином і зі своїм Спасителем там на небі. І вона мала велике дерзновення перед Богом, ну, випросити те, що вона хоче. Але воля Божа, Господь їй повелів, оставатися тут з церквою, для того, щоб ростити церкву, для того, щоб підтримати апостолів, які розійшлися по всій землі, для того, щоб самі явити проповідь тим першим християнам, які по слову апостольську з різних народів, вони приходили в Єрусалим, приходили в тому числі до Діви Марії, як Діонісій Ареопагіт. З Афін прийшов до неї і оставив письмове свідоцтво про вигляд Божої Матері, про зустріч Божої Матері і потім про її успіння. Так що і тут вона покрилася волі Божій для того, щоб жити лише тільки по волі Божій, служачи Богу. Тому то воздаємо їй хвалу і за своє це високе служіння, і через те, що вона є Матір Божа, то до неї ми звертаємося іще тільки до неї із людей, що Пресвятая Богородиця, спасі нас. Чому, скажемо? Тому що як в іконі, е, одній з ікон, якби відкрита та тайна, <clears throat> нечайна радость, о, тайна, що е, по відношенню до Матері Божої Бог вступив в особливі теж такі стосунки з людьми. Він є законодавець, який дав закон дітям слухати своїх батьків. А по відношенню до, до нього матір, Діва Марія являється матір'ю і земною. Раз він дав закон слухатись батьків, то і сам є виконавець закона. Як під час свого життя він сказав, що не порушити закон прийшов, а виконати. І тому то її молитва матері має особливе ходатайство і дерзновення перед Богом. Тому то так до неї ми молимося, тому що знаємо, що її молитва має велику силу і може вимолити спасіння для людини. Тому то Пресвятая Богородиця, спаси нас, Христос рождається.
Славімо Його!
Е, паніхідку.